Вигода чотири тисячі доларів, бо в Україні ці автомобілі коштують значно дорожче. Ходіть, вам покажу, що це за автомобіль.
Ви залишали у нас запит стосовно Ford Escape двадцять першого року. Це має бути plug-in hybrid. До вашої уваги такий же ж варіант з незначними пошкодженнями по передній частині. Як ви бачите, у нас буде під заміну всього-навсього це капот, буде під заміну бампер та незначна рихтовка правого переднього крила. А далі по кузову автомобіль цілий, зад цілий в нього. І ось так він виглядає в салоні. І це в нас комплектація S L, середня, вже відповідно він на шкіряних сидіннях, має камери триста шістдесят, задні та передні парктроніки. І, звичайно ж, у нас чистий дві тисячі двадцять перший рік, одинадцятий місяць, якщо буде точніше. Має два і п'ять бензиновий гібридний двигун, розхід топлива всього-навсього шість літрів на сто кілометрів, передній привід, автомобіль Run and Drive. Також він ж має ще батарею, це на чотирнадцять кіловат, запасом ходу п'ятдесят кілометрів. Нагадую, такі автомобілі ми можемо робити вже орієнтовно в двадцять одну тисячу доларів під ключ, в залежності від пошкоджень. І що ж до нашого ринку? Перша ціна двадцять п'ять п'ятсот, тому чотири тисячі економії. Я думаю, такі гроші на дорозі не валяються.
Тому, якщо ви хочете придбати надійний вигідний автомобіль з незначним розходом топлива, звертайтеся в компанію Intertrade, і ми вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня, з вами був менеджер Денис.